Надзвичайно важливо це готовність прийняти правильні рішення. Я прошу всіх громадян України не засуджувати тих, хто знаходиться на окупованій території, хто знаходиться в зоні бойових дій і не завжди можуть прийняти правильні рішення стосовно виїзду, евакуації з дитиною там, чи ще щось, а зрозуміти, що це наслідок стресу. Коли людина знаходиться в стані постійного стресу внаслідок бойових дій, вона намагається триматися за те, що дає їй опору. Її опора зазвичай це будинок. І дуже багато людей говорять, я буду тут, поки буде стояти мій будинок. От коли буде прильот в мій будинок, я поїду. А до того ми ось тут, ми всі разом, це наш будинок, це наша земля, і ми будемо тут. Чи можемо ми засуджувати людей? Ні, не можемо. Але чи це кращі інтереси дитини тут розглядаються, то, звичайно, ні. Це порушення, тому що діти можуть постраждати, діти можуть загинути саме через те, що батьки в стресі прийняли неправильне рішення. Саме тому Україною були вивчені всі можливі документи, механізми заради примусової евакуації дітей з зон бойових дій, з небезпечних територій. І ми зрозуміли, що таких примусових механізмів немає, і саме тому нами було прийнято рішення урядом України про все-таки про негайну евакуацію, примусову евакуацію за рішенням місцевої влади, але дитини в супроводі одного з батьків. Для нас важливо зберегти родину, для нас важливо, щоб дитина була поруч з батьками. Так, вона і так в стресі. Нам не можна розлучати її зі своїми батьками, своєю ріднею. Тому було прийнято таке рішення, і сьогодні я хочу сказати про те, що, будь ласка, евакуюйтеся з зон бойових дій, рятуйте своїх дітей, тому що вони заслуговують на життя. А те, що зараз ми маємо в зонах бойових дій, це не життя для дитини, це не життя для жодної дорослої людини. Тому діти мають виїхати разом з батьками. Вони мають отримувати освіту, медичні послуги, гуманітарні і мати хоч частинку свого живого дитинства. Це важливо. І звертаюся до всіх, хто має родичів на окупованій території чи на території, де ведуться активні бойові дії. Будь ласка, якщо ви маєте зв'язок, дзвоніть, просіть, запевняйте людей, що їх ніхто не покине в разі евакуації, їм нададуть житло, їм нададуть можливість отримувати гуманітарну допомогу, їх підтримують. Нехай не бояться, це важливо. Звичайно, був спротив, і ми бачимо результати діяльності, наприклад, мобільних бригад евакуаційних «Білі Янголи», Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції. А ми бачимо, чуємо, що вони розповідають, як складно, як часто люди ховають своїх дітей, приховують, щоб ніхто не знав, що вони є, але це все ж таки, знову-таки, наслідок стресу під час бойових дій. Тут потрібна рішуча, але лагідна політика щодо того, щоб люди впевнились і не боялись, що їх не покинуть, коли вивезуть. Ось і все. Але маємо діяти рішуче, щоб врятувати дітей.